Вікно. Фінська казка. Є така особливість у характері фінського селянина. Ніколи він нічого аби як не робитиме. Перед тим, як кудись вирушити, перевірить він кожен цвях у підкові коня, а щоб корову здоїти, обійде й спочатку кілька разів, прикине, скільки ж у неї молока та куди стільчик поставити, а потім ще й сяде обмірковувати все. А якщо зробить щось, ніколи та річ не зламається і не зіпсується. В одному селі жили люди, які, наче підібрані, були саме з таким характером. Ніяка справа там швидко не робилася. А ось посидіти, помислити дуже всі вони любили. Аж чути було, як мізки ворушаться. Цілий рік думати могли, щоб за день потім те обдумане зробити. А як зроблять, радіють дуже, бо ж на славу зроблено. Колись давно в тому селі жив один чолов'яга. Була у нього сім'я чималенька, і ось вирішив він знову велику хатину збудувати. Щоб допомогти йому на будівництво зібралося майже все село. Спочатку думали довго, потім матеріал підбирали майже рік, а там і за роботу взялися. Колоди дібрали, що й людина одну не обхопить. День у день піднімали вони височенні стіни, наче фортецю будували. Як поставили стіни, прорубали двері і за стелю взялися. Але ж не забували селяни і про свою чудернацьку звичку подумати довгенько, полюбуватися вже зробленим та переміряти. Ось відійшли вони у затінок, аби припочити, поміскувати. Не одне століття простоїть цей дім, гордовито заявили люди. Замилувався майбутньою хатою господар і вирішив у середину зайти, ще й там усе перевірити. Луп очима, а там не видно нічого. Темінь, наче вночі всі зірки разом з луною вкрав хтось. Вийшов на подвір'я світло. Все, каже він, чудово в моїй хаті, проте темно там зовсім. Забули ми про сонячне світло. Замислилися селяни, розійшлися по хатах перепочити, думали днів зо три. Аж поки придумали, що як сонячне світло в новий дім у глечиках принести. Узяли кілька найбільших глечиків, відкрили їх на вулиці, потім закрили і побігли в хату.
Кришки з глечиків зняли, аж нічого не сталося. Що таке? Що ж вигадати ще? Розійшлися знову на обдумини селяни. Зустрілися через 3 дні. Вирішили світло в мішках принести. Понапускали проміння в ці мішки, зав'язали їх тихенько і понесли в дім. Розв'язали – немає нічого. Як була темінь непрорізна, так і залишилася. Сіли вони під тією хатою та й вирішили сидіти, поки щось до ладу не вигадають. Сиділи, сиділи, аж іде повз них один молодик із сусіднього села. Був він таким хитрим та метикуватим, що ніхто не міг зрозуміти, як ця хитрість у нього влізла вся. Чого це ви сидите, задумливі пани? Та от, біда, не знаємо, як світло в хату нову запустити. А заплатите мені, скажу вам, що робити, весело відповів хлопець хитрун. Замислився знову господар, постукав по кишені, дзвенить, вийняв кілька монет та подав молодикові. Тоді хитрун ухопив сокиру та й почав нею махати. Раз, два, раз, два, аж поки порубав посеред стіни вікно. Відразу стало світло в хаті. Зраділи селяни, подякували хлопцеві, а той собі пішов далі. Як воно все просто виявляється, подумали люди. Дірку зробиш, от тобі й світло. Чудосія! А якщо дірки поробити з усіх чотирьох сторін та на всі стіни, напевно, в такій хаті і вночі світло буде. Як подумали, так і зробили. Взяли сокири та почали всі разом рубати стіни зверху до низу. Світло аж сяє на тому місці, де був колись дім. Тільки ось невдача, дому того вже і немає.